Ось ця стаття називається «Неповнолітнім є де напитися».
У своїй статті автор назвав тих, хто продавав неповнолітнім алкоголь і цигарки. Це 7 рівненських закладів торгівлі і громадського харчування.
По виходу цього матеріалу почалася реакція від міської влади. Конкретно Галина Кульчинська, заступник міського голови, потелефонувала і сказала, що наступного тижня відбудеться засідання координаційної ради, де, зокрема, розглянуть факти, опубліковані в моєму матеріалі.
Після цього журналіст і кілька громадських організацій влаштували ще один рейд. Залучили неповнолітніх, які ходили по кафе, магазинах та тютюнових кіосках і купували там цигарки та алкоголь.
Результати, як на мене, шокуючі, вражаючі. Влада мала би задуматись, коли ми пройшли 36 закладів і в 80 майже процентах без проблем діти купили собі чи випити, чи покурити. Це системна проблема, і влада має на неї реагувати.
Просто-напросто підходиш, кажеш пачку сигарет, даєш гроші, тобі віддають товар. Ніяких питань, ніяких запитань. Просто як будто тобі вже 30 років. Ну, певно, я так і виглядаю.
Один з волонтерів погодився спеціально для нашої творчої групи влаштувати невеличкий експеримент. 15-річний юнак без проблем придбав пачку цигарок у першому ліпшому кіоску. Каже, продавець його віком не поцікавилась.
Підійшов до неї, сказав, мандакар, сказав, які цигарки мені треба. Вона без питань, вона перепитала, що тобі, і дала цигарки, і дала здачу.
Як бачимо, наш експеримент вдався. Незрозуміло одне, чому продавці не перевіряють документи у молоді. Це при тому, що на кожному з таких кіосків вивішено попередження про заборону продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім. З результатами свого дослідження громадські організації звернулися до міської влади. На координаційну раду запросили і підприємців, які продавали алкоголь і тютюн неповнолітнім. Ті пояснюють, що не завжди можна визначити, що особа неповнолітня.
Це швидше за все виняток, аніж система. Я не хочу, так представляється, будь-то це постійно продається. Може, поодинокий факт є. Я скажу про свій магазин, це принципово не продаємо. Ну, бувають факти, є людський ще фактор. Працює людина, яка могла помилитися.
Вислухавши підприємців, координаційна рада прийняла рішення.
Встановити режим роботи продажу спиртних виробів з 10 години ранку до 22 години вечора виключно у всіх магазинах і супермаркетах. Рішення за міськвиконкомом.
Магазин, кафе чи кіоск, які впіймають на гарячому, позбудуться ліцензії, а також заплатять штраф – 1700 гривень.
За цей період, за 9 місяців, ми анулювали 12 ліцензій і винесено штрафних санкцій на 17 тисяч гривень.
Через деякий час громадські організації пообіцяли знову провести подібне дослідження. Тоді, кажуть, буде видно, чи неповнолітнім буде де напитися. Юрій Шарманський, Денис Коломис, інформаційна програма «День».